Шановні члени постійної комісії, запрошені. Розпочинаємо наше засідання в змішаному режимі, в онлайні і в офлайні. У нас присутні Гагарін, Захарченко особисто, Середенко, Плотнік, Чаплигіна в режимі онлайн. Тобто присутні п'ять, кворум є. Інформую, що для прийняття рішень тепер нам потрібно п'ять голосів. Нам необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До речі, ще у нас Говоров Валерій обіцяв підключитися, так що якщо ми його побачимо на екрані, у нас буде шість. Нам необхідно затвердити порядок денний, і традиційно я повинен запитати, у кого є питання, зауваження, можливо, доповнення.
Доброго дня, колеги.
Бачимо вас, Валерій Станіславович. Дякуємо, що приєднались. Тепер нас вже шість.
Кворум.
Кворум п'ять. Але ж це добре, що у нас більше, ніж кворум. Е, якщо питань нема, голосуємо за порядок денний. Колеги, хто за? Будь ласка, голосуємо.
Плотнік за.
Говоров за.
Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. І у нас перше питання про проект рішення обласної ради про продовження терміну дії контракту з Ковальовим Іваном Андрійовичем, директором комунального закладу Український східний центр олімпійської підготовки із зимових видів спорту. Колеги, є необхідність доповідати? Немає. Немає. У мене є пропозиція рекомендувати продовження термін дії контракту з Іваном Андрійовичем на три роки. Школа працює стабільно, заперечень до її роботи немає. Наразі присутній у нас начальник управління, який може... Давайте вам буквально два слова про роботу школи, Константин Володимирович.
Ще раз доброго дня. Дякуємо ще раз за запрошення. Дійсно, школа продовжує працювати, продовжує показувати результати. У нас є завдання, які ми ставимо перед себе. Перш за все, це і Олімпійські ігри, і у нас є деякі задачі щодо, знаєте, критичної ситуації, яка проходить в регіоні. І проблематика відтоку спортсменів – це одна із проблематик, якою ми штовхуємося. Зараз же ми в школі бачимо інші моменти залучення спортсменів з інших регіонів або спортсменів, які повертаються. Зараз ми плануємо повертати близько п'яти спортсменів, два з яких шорт-треки відбираються на Олімпійські ігри.
Е, Тому, знаєте, цілі, які е, поставлені, мінімальні, можна сказати, виконуються. Е, Стосовно Івана Андрійовича, який очолює комунальний заклад, е, так, є рекомендації щодо продовження контракту на три роки. Завдання також виконуються, які ставляться і школою, і управлінням е, стосовно розвитку е, зимових видів спорту. Дякую.
Дякую. Є запитання, можливо, для до Олени Михайлівни, Константина Володимировича або е, Івана Андрійовича?
Ну, я тільки хочу до- додати, що хочу подякувати Івану Андрійовичу за плідну працю.
Будь ласка.
Е, Ми також з ним співпрацюємо, е, тому я тільки підтримую ці- цього кандидата і прошу також е, надати йому контракт до- на три роки. Дякую.
Колеги, є ще запитання? Е, пропоную тоді е, підтримати пропозицію щодо продовження контракту на три роки. Будь ласка, хто за?
Говоров за.
Одноголосно. Е, тоді чекаємо е, сесії обласної ради, і впев-, і я впевнений, що все буде добре, вас підтримує депутатський корпус. Дякую.
Можемо йти?
Як я вам можу зараз заперечувати? Так, переходимо до другого питання про проект рішення обласної ради про затвердження в новій редакції положення про обласний комунальний заклад Харківський науково-методичний центр охорони культурної спадщини. У нас доповідач Олена Михайлівна Ковальова. Чи є необхідність доповідати? Можливо, запитання є. Тоді пропоную перейти до голосування. Колеги, питання номер два. Хто за?
Говоров за.
Плотник за.
Дякуємо. Одноголосно. Переходимо до третього запитання. Про проект розпорядження голови обласної ради про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунального закладу Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв Харківської обласної ради на баланс обласного комунального підприємства Харківської обласної ради «Знахідка». Є необхідність доповідати, колеги?
У мене запитання, що саме передається? Ну, що списується і передається на баланс знахідки?
Олена Михайлівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Відповідно до звернення директора комунального закладу Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв за адресою міста Лозова, вулиця Благовещенська, три А, передається нежитлова будівля літера В один загальною площею двісті вісім і два квадратних метра тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Будівництва первісною вартістю сорок п'ять тисяч чотири гривні, яка вже тривалий час не використовується коледжем для здійснення статутної діяльності. Ко- Коледж несе е, зобов'язання щодо її охорони, утримання, е, і вона не планується для здійснення статутної діяльності, тому пропонується за висновками комісії щодо списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу на баланс у межах власності передати підприємству обласної комунальної власності «Знахідка» для здійснення статутної діяльності. Ну, а саме, ми так розуміємо, цей об'єкт буде підготовлений для передачі в оренду і більш ефективного його використання. Тобто воно залишається в межах спільної власності.
Е, Скажіть, будь ласка, це е, стара будівля е, ліцею? Или це оті гаражі, де вони займалися раніше там?
Ну, ні, це, це будівля, це, це не гаражі, це будівля, яка на околиці міста знаходиться окремо.
Що це за приміщення? Де? Угу, все, дякую.
Є ще запитання, колеги? Е, голосуємо. Питання номер три. Хто за, будь ласка.
Плотник за.
Говоров за.
Дякую за погодження проєкту розпорядження. Так.
Дякую.
Переходимо до питання номер чотири про проєкт рішення обласної ради про запровадження щорічного обласного соціально-культурного проєкту «Обійми дитину». У нас доповідає Оксана Васильівна Малишева. Будь ласка.
Дякую, Віталій Вікторович. Добрий день, шановні депутати. Вашій увазі пропонується згаданий проект рішення обласної ради для розгляду. Ви всі пам'ятаєте, що в минулому році Харківською обласною радою спільно з Харківською обласною військовою адміністрацією, громадськими організаціями було проведено захід «Обійми дитину», який був спрямований на підтримку ментального здоров'я дітей та підлітків з територіальних громад Харківської області. Даний захід отримав схвальні відгуки від дітей, від батьків, високу оцінку з боку інших учасників заходу, і депутатами було прийнято рішення продовжити таку практику щодо проведення таких заходів. З цією метою Харківською обласною радою були внесені відповідні зміни, і е, даний проєкт, вже не, не окремий захід, а вже проєкт «Обійми дитину», внесено до е, програми розвитку місцевого самоврядування Харківської області, а також до програми розвитку соціальних послуг та психосоціальної допомоги в Харківській області на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Тобто цей проєкт запланований в двох програмах. Однією з програм передбачено співфінансування даного проєкту, тому з метою забезпечення організації заходів в рамках вже проєкту і з метою е, організації щорічної такої акції пропонується даний проєкт рішення. Проєкт рішення передбачає саме запровадження щорічного проєкту, а також дії, спрямовані на підготовку положення та е, в подальшому організаційного комітету, ну і вжиття інших організаційних заходів щодо проведення і реалізації проєкту. Даний проєкт рішення було розроблено виконавчим апаратом. Вчора було розглянуто на засіданні комісії з питань бюджету. Комісії з питань бюджету було запропоновано деякі зміни, а саме пункт другий викласти в дещо іншій редакції, тобто виконавчому апарату спільно з Харківською обласною радою підготувати, спільно з Харківською обласною адміністрацією, підготувати проєкт положення для подальшого розгляду його на черговому пленарному засіданні обласної ради. То сьогодні вже на засіданні комісії пропонується в такій редакції даний проєкт рішення. Якщо є питання, готові відповісти.
Колеги, я ще вчора ми працювали над цим питанням з Оксаною Васильівною і згоден з тим, що дуже логічно вже спиратися на висновок комісії бюджетної. І у мене також була маленька пропозиція. Я хочу за, запропонувати вам і доповнити ще пункт два такою фразою, щоб, цитую, проект рішення викласти в наступній реакції виконавчому апарату обласної ради спільно з Харківською обласною військовою адміністрацією, і моє, мо, моє доповнення заключається та профільними постійними комісіями обласної ради, щоб наша комісія як профільна мала, могла впливати на розробку цього положення і щоб ми могли безпосередньо, як то кажуть, і працювати, і контролювати цей процес. Ось моя, моя пропозиція.
Ми тільки за.
Оксана Васильівна погодилась, я е, вирішив запропонувати членам нашої комісії таку редакцію.
Підтримую. Ну, це було б логічно.
Е, є якісь інші пропозиції?
В мене не пропозиція, в мене е, о, для уточнення інформації. Можна, Оксана Васильівна? Скажіть, будь ласка, от минулі роки, у нас там вісімнадцяте двадцять перше, ви писали в пояснювальній, що цей проєкт був в рамках програми е, підтримки Є С. Да, там ще дві громадські організації брали участь. А потім це була е, проєкт уже теж ж Є С, е, ефективна первинна медицина в громадах. А в наступні роки, от це двадцять п'ятий, двадцять сьомий, планується ще цей наш проєкт е, «Обійми дитину» кудись включати в міжнародні про- проекти, щоб у нас якесь фінансування, допомога була, щоб не тільки все з обласного бюджету у нас кошти йшли.
Е, з- Да, так, зрозуміло питання. Дійсно, в минулому році е, даний захід було проведено на кошти, які у нас залишилися від реалізації спільних міжнародних проєктів. Так, це м, дійсно сказано в пояснювальній записці, і це було, ну, дійсно нам е, підтримка, що ми не залучали інші кошти. Крім того, е, організаційним комітетом, обласною адміністрацією, обласною радою, депутатами, м, дякуємо всім депутатам обласної ради, які е, активно включалися, Людмила Петрівна, і Коробка Ірина, і Гречаніна, ну, дуже-дуже багато депутатів, які, ну, активно займалися цим проєктом. Було залучено також до е, організації, е, громадські організації, благодійні фонди і е, ну, значна, е, переважна, я би сказала, мабуть, е, частина е, в- коштів і засобів для проведення заходу, вона якраз надійшла від, е, от в якості такої допомоги від громадських організацій, благодійних фондів і інших е, організацій, які е, м, з- погодилися брати участь в організації. Е, В цьому році у нас також закладено програмою е, п'ятсот тисяч гривень. Е, Крім того, за дорученням бюджетної комісії е, ми готуємо листа до Харківської обласної адміністрації з метою уточнення саме, чи виділені бюджетом, в бюджеті ці кошти. І е, в подальшому, звичайно, е, тільки спиратися на бюджетні кошти, ну це буде, ну, сьогодні і неправильно, і нелогічно, звичайно, е, я думаю, і депутати, і тепер же профільні постійні комісії, і інші учасники оргкомітету будуть займатися тим, щоб залучити і е, громадські організації, і міжнародні, і іноземні громадські організації для, до е, співпраці в рамках організації та проведення е, вже цього, цього проєкту, не тільки окремого заходу, а проєкту. Е, Щодо участі е, саме, м, ну, може, ви мали на увазі в подальшому там грант або проєкт якийсь, да, міжнародний, ну, то це вже трішечки інша історія, це м, е, ну, Харківська обласна рада, ну, звичайно, ми вишукуємо можливості, але більшість, ви знаєте, більшість е, донаторів, вона не розглядає е, саме такі в- великі організації, як учасників. Зазвичай це громадські організації або територіальні громади, але ми розглядаємо, звичайно, таку можливість і вважаємо, що це було дуже, буде дуже доречно і дуже доцільно пошукати і е, такі джерела фінансування для таких заходів. Також будемо над цим працювати, враховуючи, якщо депутати підтримують і даний проект буде вже щорічним, то є всі підстави вже навіть з цього року починати роботу над наступним же заходом наступного року і подавати якісь заявки. І від громадських.
Оксана Васильівна, може, Да, може, в положенні мається, ну, на увазі, що можна прописати оцей пункт, що з цим проєктом «Обійми дитину» можна брати участь у міжнародних проєктах. От як-то так продумати юридично, як це зробити, щоб ми мали можливість не тільки за рахунок бюджету, а з цим проєктом брати участь в конкурсних оцих грантових програмах.
Звичайно, звичайно. Звичайно, всі інші джерела фінансування, які не заборонені законодавством, вони в цьому випадку тільки вітаються і, звичайно, це буде доречно.
Мгм. Дякую.
Дякуємо вам.
Ну, добре, цю, цю пропозицію ми будемо е, в висновках ми пропишемо. Так? Таким чином, колеги, давайте підсумуємо. Е, тобто, е, пропоную підтримати проект рішення з урахуванням е, пропозиції е, доповнень пункту два проекту рішення, е, який пропонується викласти в наступній редакції: виконавчому апарату обласної ради спільно з Харківською обласною військовою адміністрацією та профільними постійними комісіями обласної ради, а саме з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, з питань молодіжної політики, культури, спорту та туризму, з питань бюджету, розробити проект положення про щорічний обласний соціокультурний проект «Обійми дитину» для подальшого затвердження на сесії обласної ради. Пропоную підтримати. Колеги, хто за?
Плотник за.
Говоров за.
Одноголосно. Дякую. Колеги, на цьому у нас порядок денний вичерпан. Дякую за участь в засіданні постійної комісії. Нагадую, що двадцять першого серпня у нас засідання обласної ради о десятій. Реєстрація починається в дев'ять нуль нуль. Дякую за роботу і
До зустрічі на сесії.
Дякую, до побачення.
Дякую.
до побачення.
До побачення.
До побачення.